Всім привіт! Чи не прекрасно грати в футзалі у взутті, яке гарне, комфортне та ще й результативне? Сьогодні саме про такі футзалки, адже на огляді в нас Puma Future Z. Революція свого часу і спроба зробити щось настільки інше, щоб це відрізнялося від Nike та Adidas. Ми починаємо наш огляд, а ти підписуйся на наш канал, щоб дивитись цікаві відеоогляди спортивної екіпіровки. А тепер поїхали! Перед вами футзалки від Puma під назвою Future Z. Якщо говорити про реально недорогі та класні футзалки, то це саме про них. Зараз ми розглянемо, чому їх можна такими назвати, і почнемо з матеріалів. А їх ми тут маємо самі різні. Основна частина зроблена з якісного поліуретану. Додатковим є і в'язаний матеріал замість язичка, який ще й має унікальну технологію. Що одразу кидається у вічі, то це ударна частина зі злючими елементами зчеплення. Реалізовано це за рахунок багатьох маленьких виступів у формі капсул. Ефект наждачки, так би мовити. Реалізовано круто і ефективно. Вам, напевно, цікаво, чому шнурки реалізовано не на максимум, адже у центрі шнуровки відсутні пару отворів. Це тому, що у цього взуття є спеціальна технологія під назвою Fusion Fit. Ця зона зроблена із в'язаного матеріалу під назвою Evonit. Він сам по собі досить еластичний, а в зоні центра шнуровки він зроблений особливим чином, по типу бандажа, який стягує ногу у тому місці. Це дає більше свободи для ноги, у той час надійно тримаючи її в обхваті. Ця технологія має ще й другу функцію. Вона формує ось такі виступи, які також позитивно впливають на зчеплення. Оскільки це без'язичкова конструкція, взуття має невеликий носочок. Він допоможе запобігти попаданню бруду усередину, а також виглядає стильно. Підошва має досить добротний шар амортизації, і це дуже добре, адже у футзалі вона дуже важлива, тому що поверхня, на якій грають, тверда, і нога отримує досить велике навантаження у порівнянні з натуральним газоном. Амортизація ці навантаження бере на себе, що робить гру безпечніше та комфортніше. У цілому це дуже прикольні футзалки, на які 100% потрібно звернути увагу. Ну а як вам такі футзалки від Puma? Взяли б собі чи, можливо, вже взяли? Пишіть про це у коментарях і не забувайте, що будь-яку спортивну екіпіровку ви можете знайти в магазині Soccer Shop як онлайн по посиланню у описі, так і прийшовши до шоуруму у Києві на Печерську. Ну а на цьому я з вами прощаюся, підписуйтесь на наш канал, всім бувайте!